Чим більше ми розсваримося між собою, приходить завжди зовнішня сила, а у Куліша це показано, це теж ті самі московити, які це все використовують, зіштовхуючи між собою. Українізація має бути впевненою, але не агресивною. Може, без сумніву, тому що війна всіх проти всіх – це головна технологія. Пам'ятайте, що Росія давно використовує технологію «розділяй і володарюй». Це стара, як світ, історія. І ми вразливі в цьому. Я завжди кажу, що один із найключовіших українських літературних творів – це «Чорна рада» Пантелеймона Куліша, яка показує, це перший наш історичний роман, який показує всі наші хвороби. Те, як ми можемо розсваритися між собою, і чим більше ми розсваримося між собою, приходить завжди зовнішня сила, а у Куліша це показано, це теж ті самі московити, які це все використовують, зіштовхуючи між собою. Тому найбільша наша загроза – це, без сумніву, ця війна всіх проти всіх, або далі більша фрагментація суспільства. І ця фрагментація відбувалася, вона з 2014 року поступово вона відбувалася. Я пам'ятаю, що мої відчуття там від 19-20 року – це те, що ми дрібнішаємо і дрібнішаємо. Йдемо все дрібніші маленькі спільноточки. І скоро залишимося наодинці. Ну, от зараз війна – це велика трагедія, але водночас вона якби дала це відчуття солідарності, але не треба мати ілюзії. Війна також дуже сильно розколює, тому що у кожної людини є свій досвід. І у кожної людини є такий ризик сказати, що мій досвід якийсь болючіший, трагічніший, унікальніший і так далі. І я розумію цих людей, і я розумію, що певна підстава під цим є. Тому що ти не можеш порівняти досвід людей, які втратили рідних, з людьми, які не втратили рідних і так далі. Але, як на мене, от у мене така метафора: замість цієї шкали засуджень, лінійки засуджень, нам треба випрацьовувати в собі барометр захоплення. То як ми захоплюємося тими людьми, які роблять багато речей. Тобто не казати, що ти не зробив, а казати, вау, який ти класний, ти зробив оце. От, тобто акцентуватися на позитиві, мені здається, це психологічно краще. Українізація має бути впевненою, але не агресивною. Показуємо на своєму прикладі, а не тикаємо пальцями. Пам'ятаємо, що багато людей, які говорять російською, або мають родичів на фронті, або мають тих, хто загинув, або самі є на фронті. Пробуємо тих, хто російськомовний, Я розумію, що є різні люди, є люди, яким складніше. Пробуйте принаймні переходити на українську зі своїми дітьми. Оточуйте своїх дітей або молодших там сестер, братів українською мовою. Я дедалі більше чую української мови скрізь і в Києві, і в моїх Броварах. От, мені здається, оцей момент поступового переходу, він відбувається. Ну, єдине, що я би все ж таки м'яко натякав людям, які працюють в сфері обслуговування, що вони відповідно до законодавства мають все ж таки звертатися українською мовою. Це має бути мова першого звертання.